Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, відповідаючи на ініціативу наших братів і сестер, запрошую вас приєднатися до спільної молитви, якою є Помпеанська новена. Задум такий, щоби перед урочистістю Внебовзяття Пресвятої Діви Марії ми приготувалися, але також і очікували цієї урочистості, саме перебуваючи на спільній молитві, просячи про захист, збереження і перемоги для нашої країни, також про навернення і покаяння усіх ворогів, як і зовнішніх, так і внутрішніх. Новена протягом цих 54 днів поділяється на дві частини, тобто перших три дев'ятниці молимося в намірі прохання, а в другій частині, тобто наступних три дев'ятниці, молимося в намірі вже подячному. Це кожного дня молитва на Розарії, усі частини. Тому запрошую, і нехай заступництво Пресвятої Діви Марії нехай допоможе нашим військовим, нехай допоможе нам, нехай допоможе цілому світу вистояти і прийняти Господа через своє серце, і щоб наше серце було тими дверима, через які Господь входить в цей світ, який ми творимо, в якому ми живемо. Одночасно також надалі продовжуємо молитися, продовжуємо допомагати, продовжуємо в різний спосіб підтримувати наших військових, чи через донати, чи через якусь матеріальну допомогу, чи через продукти. Багато різних форм, не буду перераховувати, скільки їх є, але далі боремося за нашу країну і на полі духовному, і на площині також цій матеріальній, і на площині відносин. Нехай Господь благословить, нехай допоможе нам, нехай допоможе нам перемогти, і нехай Він перемагає, і нехай Його любов восторжествує, нехай буде тією, котра є силою і допомогою для нашого народу. На це уділяю вам благословіння не тільки тим, котрі будуть молитися цією новеною, але також і тим, котрі просто прослухали, почули це запрошення. Нехай благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди. З Богом! Слава Ісусу Христу!